Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять перше січня, вже всі свята пройшли, будемо працювати вже в повному режимі. Е, відео по Луцьку вже всі завантажені на канал, переглядайте. Сьогодні-завтра виставляємо Львів, завтра по можливості вже їдемо у Франківськ, тому очікуйте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Е, нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду. Так, друзі, перед початком огляду важливе оголошення. Е, придбали вчора, здається, так, вчора? Придбали автомобіль для хлопців на фронт. Необхідні гроші для його ремонту. Ну, але ми не збираємо гроші. Чоловік просто продає свіжопригнаний автомобіль, з якого, гроші з якого будуть вилучені на ремонт ось цього автомобілю, що відправити наступного тижня хлопцям на фронт. Так, продається ось цей автомобіль Dacia Logan чотирнадцятого року, шість двісті ціна, власник ще е, готовий торгуватися. один і два бензин, механічна коробка передач, вісімдесят кінських сил, свіжопригнане авто в рідній фарбі. Так, е, пробіг оригінальний сто одинадцять тисяч, є сервісна історія. Також авто пере-, пройшло перевірки на пробіг. Номер телефону тут є. Нагадую, гроші йдуть... Маєте... Ага, не маєте ключів. Зараз покажу з того боку. Нагадую, гроші за продаж цього автомобілю йдуть на ремонт автомобілю на фронт хлопцям в гарячу точку. Отак трошки вам буде видно. Є фаркоп. Рено Сценік тринадцятого року, сім дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, дев'яносто три кінські сили, механічна коробка передач, сто п'ятдесят одна тисяча пробіг, контакти нуль шістдесят вісім, нуль сорок, дев'яносто сім, вісімдесят два. Шестиступенева механіка. Так, отак трошки буде вам видно. Кондиціонер. Так він виглядає. Volkswagen Touran десятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. Номер телефону є.
А, дякую. Дуже добре. Так, показую водійське сидіння, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер, шестиступенева механіка. П'ятимісний? Так, п'ятимісне авто. Є парктроніки. О, зразу напроти є Volkswagen Sharan. Так, показую. Так, погано видно. дванадцятий рік, чотирнадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кінських сил, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, номер телефону нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят три п'ятдесят шість шістдесят один. Яскравий маркер, погано видно. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, так, клімат-контроль, дисплей, навігація і авто відкрили, так? Ще закрили. Так, покажу вам ближче. Парктроніки. Так, друзі, давно не показували. Mazda п'ять. Мало їх на ринках. Тут десятий рік, сім чотириста ціна. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, семимісне авто, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Так вона виглядає. Чотири електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Chevrolet Orlando одинадцятого року, вісім триста ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто шістдесят три кінські сили, авто семимісне, двісті тридцять тисяч пробіг. Авто зачинене. Так, напевно, буде вам погано видно. Шестиступенева механіка. Парктроніки.
Renault Grand Scenic, семимісний, десятого року, шість вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто десять кінських сил, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят дев'ять тридцять один двадцять вісім. Так. Так, стан керма не буде видно в чохлі. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, так виглядає. Задній ряд сидінь і там ще два додаткових. Volkswagen Touran шостого року, шість п'ятсот ціна, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок тисяч пробіг. Так, номер телефону не буде видно. нуль шістдесят вісім чотириста п'ятдесят п'ять шістдесят шість шістнадцять. Механіка п'ятиступенева. Так, приблизно буде вам видно. Є підігріви сидінь і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, двісті десять тисяч пробіг. Так, тут номер телефону. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і, напевно, вам не буде видно. Парктроніки є. Так, друзі, останнім часом часто запитуєте, знайшли якраз Citroen сі чотири Grand Picasso, семимісний, одинадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, один і шість тут бензиновий двигун, сто двадцять кінських сил, механічна коробка передач. Так, сім місць сказала, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Правда, просили знайти дизель, ну, наразі єдине авто на ринку сьогодні. Так воно виглядає, п'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки.
Я чотири куплю в Польщі і буду собі їздити.
Renault Scenic шістнадцятого року, десять дев'ятсот ціна. Так, комплектація Bose, один і шість дизельний двигун. Е, так, механічна шестиступенева коробка передач, сто тридцять кінських сил, максимальна комплектація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так, номер є.
Показую, як виглядає. Салон комбінований.
Навігація R-Link, тримання полоси,
Так, є тримання смуги, навігація, система навігації шестиступенева механіка, тут так, клімат, контроль. Показую ще задній ряд сидінь.
датчик дощу, світла.
Датчик світла дощу, підказує власник. Безключовий доступ. Інше вже за телефоном. Opel Zafira дванадцятого року, сім шістсот ціна, один і сім дизельний двигун, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Тут номер телефону. Так, замінено Г Р М і комплект щеплення. Так, з цієї сторони не видно. На жаль, мультикермо бачу. Зараз з іншого боку загляну. Є парктроніки. Так, є тут вм'ятинка. Не знаю, чи вам видно. Так, шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, друзі, рідкісний сімейний автомобіль як для ринку. Mitsubishi Grandis шостого року. п'ять вісімсот ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто тридцять дев'ять кінських сил, двісті шістдесят тисяч пробіг, нуль п'ятдесят дев'ятсот шість сорок два одинадцять. Так, є парктроніки. Volkswagen Touran восьмого року, сім двісті ціна, один і шість бензин ем пі ай, механічна коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Є п'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Ще раз є. Ford C-Max дванадцятого року, вісім тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач, комплектація Titanium, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, не будемо заважати власникам. Ой. Так, є фаркоп. Renault Scenic десятого року, шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і п'ять двигун дизельний, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Так, тут номер телефону.
Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Citroen Jumpy. Сьомий рік, чотири шістсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять кінських сил, механічна коробка передач, триста шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону тут. Так виглядає шестиступенева механіка. Так, то чохли, та? Та, чохли, тому стан сидіння видно не буде. Є кондиціонер. Так, скільки тут місць? Спереду три, тут ще два. І ще три. Вісім місць.